Шановні ветерани, очевидці воєнного лихоліття 1939-1945 років, шановні жителі Житомирщини, 70 років, які минули від дня капітуляції нацистської Німеччини, це відрізок часу, що вмістив у себе життя цілого покоління. Вже зовсім мало залишилося серед нас тих, хто на власні очі бачив ту страшну війну, хто був її учасником. Ще менше учасників бойових дій, фронтовиків, які є для нас живою історією, зразком надлюдської мужності, патріотизму, жертвеності. Ми звертаємося до ветеранів як до живого зв'язку між минулим і майбутнім, як до джерела мудрості. Усвідомлюємо, що завдячуємо їм вільним життям на своїй землі та залишаємось перед ними у боргу за тілесні і душевні рани, що болять їх і сьогодні. Щира вдячність вам, дорогі батьки і матері, які зробили все можливе і неможливе, виборовши перемогу, які відродили рідну землю у повоєнні роки, які вчать нас у цей складний для України час гуртуватися. Бо тільки за умови єдності, зусиль і внеску кожного перемагає правда. Історія рухається далі, але День перемоги, як день пам'яті, скорботи і як велике свято, завжди у пам'яті народу. Цей день має особливе значення для українців будь-якого віку, адже сьогодні пліч-опліч стоять діди й онуки, правнуки і прадіди. Всі разом ми засвідчуємо, що подвиг незабутній. Навіть у самому слові «перемога» закладене надзусилля, яке у роки Другої світової війни зробили наші діди і прадіди та врятували світ від нацизму. Нині сини України віддають своє життя і здоров'я, захищаючи рідну землю від тероризму, сепаратизму, міжнаціональної ворожнечі, які, на жаль, розпалює сусідня держава. Ми переконані, правда за нами, бо наша мета єдина – це мир. І сьогодні, як в роки Другої світової війни, українці щоденно роблять надзусилля в ім'я миру і перемоги. Слава визволителям! Слава Україні!